Ну що ж, продовжуй, Анті, розкажи нам, що японська комедія — це буквально найгірша річ від часу винайдення автівок та комерційних лівчиків. І поки ти цим займатимешся, будь такий ласкавий, не забудь нам розповісти, що небо блакитне, і що всі проблеми — це політичні проблеми, і що політика сама по собі — це купа брехні, недомовок, дурощів, ненависті та шизофренії. Іронічно кажучи, на мою думку, більшість із цих тем для розмов використовують аж занадто часто, так, навіть те, що я плююся на комедійні аніме, особливо через те, що наразі мені здається, що мої працедавці окидають ці аніме сюди, аби я страждав. Неважливо, як багато разів я висловлював свою зневагу стосовно комедії, вони неминуче з'являються у цих списках. Похуй, вйо. Тож, «Сім'я Шпигуна» — це комедійне аніме, чиєю єдиною ціллю є випробувати терпець аудиторії стосовно неминучого форматного лайна, яке я люблю називати розділення сезону. Тобто вони беруть 25-серійне аніме, що за всіма параметрами має бути 25-серійним аніме, а тоді розділяють його на дві частини. Прем'єра другої частини відбудеться у жовтні 2022 року. Схоже, рецесія і вас не пожаліла, еж. Особливо зважаючи на те, що це не як у видових іграх, де вони можуть опублікувати перший сезон, подивитися на кількість продажів, а тоді скасувати продовження і більше ніколи про нього не згадувати. Ні, все це лайно зазвичай заплановане завчасно. Тож крім як випробування терпцю, у мене інших пояснень немає якось. І говорячи про терпець, це історія не Остдойчланд та не Вестдойчланд та столицю Берлінту. <laughs> А тепер скажіть, які з цих назв я вигадав. Наш головний герой — це легендарний шпигун із кодовим ім'ям Морок, що є дуже легендарним і дуже шпигуном. Так отож він отримує таємне завдання подружитися із якимось недолугим політиком, що займається чимось грішним за кулісами. Для цього йому потрібно створити сім'ю і змусити дитину проникнути до престижної школи. Тож він бере за названу дочку Аню, шестирічку, що вміє читати думки, та одружується з Йору, вбивцею, що одружилася з ним, аби приховати свою роботу. Ніхто із них не розповідає про їхні професії та цілі, витівки починаються. Плин шоу зазвичай є першою жертвою при розділенні сезону, і це шоу здебільшого яскравий приклад цього, оскільки перші 12 серій шоу є саме половиною і складається відчуття, немов вони не зробили нічого важливого для сюжету, що по-своєму є досягненням, принаймні учень мудреця зміг показати трішки сюжету під час показу. Тут нам фактично тільки представили головних героїв, що драконопокоївка змогла зробити за скільки? 3 серії в найгіршому разі? Комедійна складова теж не така вже й чудова, уся вона підсумовується вище згаданими витівками. Першим на думку для порівняння спадає свято ляльок. Морок намагається і зазнає невдачі в батьківстві, Йор намагається і їй не вдається бути нормальною дружиною та матір'ю, Аня зазнає невдачі в усьому, та оскільки вона шестирічка, ми маємо вболівати за неї, бо діти чарівні та милі, і вона намагається з усіх сил, аби ця подоба родини хоч якось трималася докупи.
Тьфу. Ну а чого ви на мене так дивитеся? Я знаю, що шоу намагається робити. Я більш ніж певен, що люди здебільшого хотіли саме цього, ймовірно, через те, що їхні власні родини ніколи їх не любили і вони шукають досить допаміну у розважальному медіа, але на відміну від вас, людей, я не лише виростив власне чадо, та ще й мені доводилося управлятися з цілими класами дітей, і поведінка Ані не активує у мене той батьківський інстинкт бажання захистити цю посмішку у лапках розміру мортадели. Ні, натомість вона змушує мене хотіти знайти залізну трубу і розтрощити нею череп цього маленького паразита. Загалом істота тут у тім, що я не надто вже люблю дітей, і коли більша частина комедії крутиться навколо них, це найпевніший спосіб роздратувати мене, особливо оскільки це тільки половина сезону, та ми ледь підповзли до неминучо хорошої частини цих шоу, а саме де холоднокровний шпигун усвідомлює, що любляча родина насправді не так і погано. І дізнаємося про Йор взагалі щось. Графоній не такий вже й поганий. Насправді, це в цьому аніме у плані анімації і малювання загалом плавно, як річка. Музика трохи не показна, але я не є надзвичайним прихильником типової джазової музики, що її ліплять у шпигунські шоу. Вона не змушує мене думати захоплива шпигунська драма, вона змушує мене думати про Люпина. Що, можливо, і є причиною, чому всі ці шоу мають ці треки. Загалом, я точно розумію, чому людям сподобається це шоу, і, говорячи за себе, я подивлюся другу частину суто, щоб особисто пересвідчитися, чи варто було розвивати його в такій манері, але я явно не цільова аудиторія цього шоу. Власне, мені завжди більше до смаку був окультизм.